Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.
Це один із чудових і спокійних ранків, які ми час від часу зустрічаємо на середземноморських пляжах Туреччини. Сьогодні ми тут ночували, прямуючи до міста Аланія.
Тато, дай квача.
Давай, квач!
Ні, я спочатку хочу.
Добре.
Ти ще не хочеш бути квачем. Квач!
Зараз дожену. Квач!
Ні, захисний пісок.
А, захисний пісок. Добре, а як його пробити?
В тебе є захисний лазер?
Є, звісно, зараз. Зараз дожену! Квач! Локдауном вихідного дня тут в Туреччині дуже активно користуються велосипедисти. От зараз ми їдемо, десь раз на годину точно нас обганяє якась велокоманда. Шух-шух туди-сюди на шосейниках. І, до речі, українських роверистів теж тут бачили. Я думаю, вони так само, як футболісти, приїжджають сюди на зиму тренуватися. Клімат чудовий, дороги прекрасні. Чому б ні?
Ще один апарт-готель в нашому житті – це Аланія. Ми довго шукали. Ну, тобто, перше дивилися якісь варіанти до 100 лір, але все було таке дуже страшне. Ці апартаменти коштують 150 турецьких лір, і це третя лінія від моря, ну, тобто дуже-дуже близько до моря, біля пляжу Клеопатра, одного з найвідомішого. Супер класне розташування. В принципі, класний готель, ну, трохи такий інтер'єр доволі класичний, там ці коричневі меблі, але мені подобаються ці зелені диванчики. Тобто, в принципі, простору тут достатньо. Така кімната з кухнею відразу. Тут у нас спальня. Маленька, дуже-дуже маленька спальня із двома ліжками, не з одним, але нам було достатньо. Туалет, ванна теж доволі маленькі, але, в принципі, чисто тут було. Найголовніше чисто, затишно. Ще ось така шафа є тут в коридорі, де ми зберігали свої речі. Але найбільшою, напевно, родзинкою тут є балкончик. А, як тут добре мати сніданки. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже красиво. До речі, в цьому апарт-готелі, він називається My Home Apart, дуже багато сімей, які зимують. Тобто вони приїжджають і на місяць тут знімають, а то й найбільше апартаменти. І якщо, наприклад, брати на місяць житло, орендувати це, то воно коштує там в рази дешевше, здається, 350 євро за місяць. А за кожен день трошки інакше. На території готелю ще є невеличкий майданчик, але цього теж дуже достатньо для дітей. Ну, тобто ми можемо сидіти просто в готелі, в кімнаті, а діти бігають собі по території готелю, і можна знати, що це безпечно.
Це.
Давай.
Е.
Е? Давай, е.
Оце ось так чи ось так?
Ну, подумай.
Ось так.
Подумай. Угу. Сонце, молодець.
Є!
Таке цікаве у мене зараз сприйняття турецьких міст. Ну, звісно, я віддаю перевагу якійсь глухомані чи сільській місцевості, але міста теж мають свій особливий шарм. Якщо у Фетхіє я кричала: "О Боже, яке класне місце, я хочу тут жити", чи так само було в Ак'яті, то потім, коли я поїхала, ми всі разом переїхали в місто Каш, я казала: "Oh my God, як тут прекрасно". Не хотілося навіть їхати в Анталію, але потім була Анталія, яка мене дуже здивувала, бо там теж дуже-дуже класно. А тепер і ця Аланія. Так, вона там не така суперкласна з історичним центром, як Анталія, але в Аланії теж є свій особливий шарм. А сьогодні випогодилося, і ми йдемо до фортеці, бо в Аланії є чимало цікавих місць, які варто відвідати, які ми хочемо відвідати. А загалом Аланія, вона доволі маленька, з одного боку море, з одного боку гори. І тут, на відміну від Фетхіє, досить переважають високі будинки по 5-6 поверхів, 4, 5, 6, десь так. Всі вони щільно набудовані. Це, звісно, не Нью-Йорк чи Манхеттен чи тому подібне, але все одно це відчуття після дикої природи, коли ми їдемо на велосипедах і тут раптом таке густо заселене місто. В Аланії багато торговців, на кожному кроці якісь торги. Дуже багато тут туристів, відповідно, в сезон, тому ціни зазвичай тут ставлять в євро або в турецьких лірах. Вони навіть питають, євро чи турецькі ліри. І на днях у супермаркеті, коли я розраховувалась турецькими лірами, підійшла жінка за мною і витягнула 50 євро в супермаркеті. І їх прийняли. Тобто тут ходять дві валюти, як я зрозуміла. І от якщо пройти з цією вуличкою, це теж все торги, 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 торгові лавки, якісь і барахло, і класні речі, і сувеніри. Ну, все впереміжку. І часто можна помітити, що вони ставлять там 5 євро, 10 євро, 20 євро. Ну, а в нас сьогодні культурна програма. Аланія, в давнину відома під іменами Коракесіон та Алай, досі має чимало слідів історії кількох тисячоліть – від Хетського царства до Османської імперії. Найпомітнішим історичним об'єктом тут є могутня фортеця на скелястому півострові, яку збудували сельджуки. Також Аланія приваблює нескінченну кількість туристів своїми ландшафтними красотами, а любителів пляжного відпочинку – суперрозвинутим готельним сервісом і тим фактом, що кліматично вона є, мабуть, найспекотнішим містом середземноморського берега Туреччини.
Піднятися до фортеці, що там на горі, можна двома способами. Перший – це пішки або на велосипеді, а другий – це канатною дорогою, яка була збудована 2017 року. Ми хотіли вибрати саме цей варіант, бо він цікавіший для Марка, він дуже-дуже сильно хотів піднятися саме цією дорогою, але тут все закрито. Канатна дорога буде працювати лише з 1 березня. Печалька. Аланію ще називають містом печер, їх тут чимало, і одна з них знаходиться на пляжі, просто серед міста. Дамлаташ Cave. Йдемо туди зараз. Card окей? No? Це друга печера в Марковому житті. Вперше він був в Таїланді. І тут, ого, як тут жарко! Ого!
Вау!
Вогко, душно. О, наче я в Малайзію потрапила.
Тут нічого не І пісок, як на пляжі.
Вау, як тут красиво! Є кілька цікавих фактів про печеру Дамлаташ. Вона була виявлена випадково в результаті вибуху динаміту на каменоломні. Згодом стала першою офіційно відкритою для туристів печерою в Туреччині. Температура повітря у ній завжди тримається на позначці 23 градуси. Вологість повітря сягає 98%, а вміст вуглекислого газу у 10 разів більший, ніж у звичайному повітрі. Такі властивості є корисними для астматиків, тож вони часто відвідують печеру. Зараз випогодилося, немає дощу, але на дворі доволі прохолодно. Коли ми зайшли в печеру, то потрапили наче в якийсь Куала-Лумпур. Задуха, вогкість, Володі он запітніла камера вся. Отак собі росла гора, і в ній утворювалася кімната, печера. Можливо, первісні люди там і жили, бо там дуже тепло, захищено від бурі, від гроз. І що цікаво, ця печера була відкрита лише в 1948 році. Тобто вона стояла тут роками, і ніхто не знав, що є там щось вау отаке. А тепер знають всі і можуть ходити, як і ми, заплативши 12 лір, і подивитись, що там всередині.
24 ліри.
24 – це за двох.
Двоколісні хроніки.
Підписуються дві листівочки, які виграли наші підписники на Ютубі. І зараз ми з Марком поїдемо їх тут, знайдемо пошту в Туреччині і будемо відправляти.
А на що ось ці смужки?
А тут ми будемо адресу писати. Значить, перший у нас Віктор.
А знак питання де?
Навіщо? Ми ж тільки...
Тоді на що знак оклику?
Ну, це як щось ствердне дуже. Привіт! Ти хочеш своє ім'я написати?
Ні, я на іншій листі.
На іншій?
Так, а на що сердечко?
Це з любов'ю означає. К. О.
Ось такими.
Так. Угу.
Привіт, друзі! Я Марко. Зараз я вам покажу, який день. Ось сонячний день. Ми зараз підемо гуляти. Ага.
Наступного дня ми сіли на ровери і таки подалися на гору до фортеці.
Звідси здається, що фортеця зовсім недалеко, але насправді туди 3,5 кілометри. Вулиця буде петляти, я думаю, серпантинами. Проїхали першу браму, але це ще не вхід. Територія фортеці насправді велика, розкинулась на всій цій горі і на різних рівнях, на різних висотах. Зараз нам ще приблизно кілометр їхати до головної частини, і це ще вгору. Цей шматок просто неймовірний. Дуже-дуже крутий підйом і такий же фантастично крутий вид. Але добре, що тут є отакий дерев'яний тротуар, і він же є заразом і оглядовим майданчиком.
Bin bir renkli çiçekler nasıl yakalanmış?
Ось це узбережжя Туреччини від Ізміру до південного мису Анамур, називається турецькою рив'єрою, і воно надзвичайно красиво. Ось подивіться, що зараз робиться ззаду нас. Якісь такі неймовірні кольори, там білі будинки, потім гори, і друга, третя лінія гір, вони вкриті снігом.
Фортеця Аланії має велику площу, довжина її мурів складає понад 6 кілометрів. Доступ туди безкоштовний, а квиток потрібен лише в цитадель на західному боці. Цікаво, що на території фортеці була дозволена житлова забудова, починаючи з 19 століття.
Тут на горі все виглядає як звичайне село, але іноді видно, як турки метушаться, наводять лад, причепурюють цю гору, цю місцину. Бо як-не-як це туристичне місце, і воно, напевно, мало би виглядати якось за європейськими стандартами чи щось таке.
Зараз ми спустилися з гори, з фортеці сюди до ще одної визначної пам'ятки міста Аланія. Це Кизил-Кале або Червона вежа, якщо перекласти з турецької. Червона, вона, зрозуміло, чому червона, тому що з червоного каменю зроблена, з червоної цегли. І ця вежа була збудована насправді з єдиною метою, аби захищати гавань від нападу ворогів. І вона досить велика, має восьмикутну форму, 5 поверхів, і кажуть, що тут там вміщається багато людей. Зараз в цій вежі є музей, можна зайти, подивитися і дізнатися історію цього всього. Але оскільки до 5-ї години все працює, ми сьогодні не встигли, то всередину не зайдемо. Ця вежа є дуже така важлива для Аланії, вона, можна сказати, є навіть символом Аланії, тому що вона навіть зображена на прапорі Аланії.
Двоколісні хроніки.
Сьогодні 21 лютого, а це означає, що наші офіційні 90 днів перебування в Туреччині скоро завершуються, і ми хочемо і плануємо їхати в якусь іншу країну. І нашою наступною точкою буде Єгипет. Зараз ми в Аланії і повертаємося назад в Анталію, аби звідти летіти вже в місто Шарм-ель-Шейх в Єгипті і розпочати нашу нову мандрівку в новій країні, в якій ми ще не були ні я, ні Володя, ні Маркусик. Аланія стала кінцевою точкою в Туреччині, тобто ми проїхали від Ізміра по узбережжю до цієї прекрасної Аланії. І зараз вертаємося назад в Анталію, робимо тести. Такий в нас зараз суперплан – це зробити тести, знайти ті коробки, щоб спакувати всі наші речі, отримати тести, доїхати до аеропорту, спакувати це все, запакувати, здати в багаж і летіти в місто Шарм-ель-Шейх, що в Єгипті. Коротше, в Туреччині було дуже класно, ми супер-супер-мега задоволені цією мандрівкою і хочемо насправді прилетіти сюди ще не раз. І вам всім рекомендуємо теж мандрувати великами тут по Туреччині, бо воно того варте. Друзі, це наш останній випуск з циклу «Веломандрівка Туреччиною». І з наступного тижня мали початися випуски програми «Велоблог», власне, з Єгипту, куди ми потім з Туреччини летіли. Але ось ця краса довкола мене, ця зелень вказує на те, що наступного тижня ми трошки змінимо план і почнемо показувати програми з тієї країни, де ми зараз. Можливо, хтось вже з вас догадався, де ми є, а можливо, ні. Але щоб ви не сильно засмучувалися, чому ж ми не показуємо зараз Єгипет, а переносимо його на трішечки пізніше, то ми маємо для вас що? Конкурс! <laughs> Дивіться, в мене є наша екоторбинка, двоколісні хроніки, яку можна використовувати замість пластику. І зараз, власне, починається сезон ягід, овочів і фруктів, і всі ви точно будете ходити на ринки і купляти у бабусів, і дідусів, у тіточок і дядечків всілякі смаколики. То я пропоную їх купляти і ставити сюди в торбинку, бо я це теж роблю. Тобто давайте мінімалізуємо пластик в нашому житті, будемо користуватися такими екоторбинками. І ця екоторбинка може полетіти до когось з вас. Отож, конкурс. Дуже просто все. Під цим відео вгорі буде закріплений наш коментар. Будь ласка, коментуйте тут. Ви пишете все, що хочете, або навіть поставте плюсик, це теж годиться.
І потім завдяки програмці, яка обирає випадкового переможця, ми оберемо переможця чи переможецю і за тиждень оголосимо ім'я. І вже тоді, коли ви нам напишете свою адресу, куди надсилати цю торбинку, ми одному з вас пришлемо. Па-па! Я пішла на ринок по овочі і фрукти.